Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець і різнобарвні легкі крила проймає сонця промінець. Подивіться, який у мене іграшковий метелик. Давайте я і вас навчу такого робити. Що ж нам для цього потрібно? Аркуш білого паперу, простий олівець, маркер, пензлик, паличка, кольорові фарби, водичка, серветка, ножиці, клей або двосторонній скотч і аркуш жовтого паперу. Білий листочок складаємо навпіл у вигляді книжечки. І наносимо кольорові цятки добре розведеними водичкою різними різними кольорами, які тільки вам до вподоби, адже метелики бувають різних прирізних кольорів. Тоді складаємо книжечку і добре прогладжуємо, притискаючи все рукою, для того, аби фарби відбилися і на другій стороні. І зверху за допомогою маркера пишемо велику цифру три. Беремо ножиці і по контуру вирізаємо нашу цифру три. Відкриваємо і бачимо, який різнобарвний метелик у нас получився. Але йому ще потрібно зробити тільце. Тому аркуш жовтого паперу приміряємо і відрізаємо необхідної довжини. Його також складаємо у вигляді книжечки і по лінії згину за допомогою олівчика малюємо вусика, голівку і тільце самого метелика. І знову ж таки за допомогою ножиць вирізаємо. Приміряємо до нашого метелика, а тепер будемо склеювати. За допомогою клею, а краще двостороннього скотчу, приклеюємо палочку, а зверху на неї тільце метелика. Малюємо маркером очки і ротик. Все, метелик готовий. Біжимо на вулицю гратися. До побачення! До зустрічі!